Наступний Briefing, будь ласка, народного депутата України, обраного від об'єднання «Свобода» Михайла Головка. Будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти, шановні глядачі. Хотів би спершу подякувати високоповажному гостю із-за океану, віце-президенту Джону Байдену за візит і, звісно, підтримку України, те, що Сполучені Штати надалі залишаються союзником і партнером української держави. І віриться, що ті слова були дійсно щирими, і саме основне, що не тільки на словах, але й на ділі Америка надалі допомагатиме Україні і протистоянні і проти Російської Федерації, і в війні на Сході, ну і, звісно, економічно-фінансовому плані. Але хотів би зауважити, що все ж таки всіх стурбувала фраза віце-президента про те, що жодна країна не може розвиватися, якщо в неї процвітає корупція. На жаль, так склалося, що сьогодні дійсно в Україні тотальна корупція, і очолює ту корупцію це якраз прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, і на чолі якого уряду він зараз стоїть. І, звісно, неодноразово критика і корупційні скандали, і заяви Гордієнка, якраз фінансової інспекції голови, який звинувачував теж уряд в корупції. На сьогоднішній день жодна справа не довершена до завершення. Практично ми бачимо, що тотально відбувається в державі грабунок, українці зубожіють, ми займаємо найнижчий рівень серед європейських країн по доходах на душу населення, ми практично найбідніший народ. Темпи падіння економіки стрімко падають, те ж саме же міжнародне видання Bloomberg говорить про те, що Україна входить в десятку найстрімкіше падаючих економік, ВВП впало більше 10% за цей рік і далі продовжує падати. Інфляція зростає, українці зубожіють. І це як наслідок того є неефективні і корупційні дії зі сторони керівника уряду Арсенія Яценюка. І тому, звісно, без реформ і без заміни уряду жодних змін в нашій державі не може бути. Тому наша політична сила сьогодні проводила акцію протесту під стінами парламенту, ходу із Хрещатика пройшлися і вимагали. В першу чергу ми і далі будемо вимагати, що 11 числа на звіті уряду ми будемо вимагати відставки діючого уряду на чолі з Арсенієм Яценюком, вважаючи, що він за 2 роки не зробив жодної реформи, провалив практично всі реформи, українці збідніли в не менше ніж в 6 разів, знецінилась національна валюта. Ми практично такого падіння не пам'ятаємо в нашій історії. Тому, звісно, що ці всі корупційні скандали, які кожен тиждень практично виникають в уряді і в оточенні прем'єр-міністра, його найближчому оточенні, ми вимагаємо, що негайно маємо проголосувати, закликаємо все ж таки до депутатів, до коаліції проявити політичну мужність, не боятися проголосувати за відставку цього уряду. Ми таким Таким чином у нас буде шанс переформатувати владу, переформатувати уряд і дійсно розпочати якісь в країні реформи. Якщо ми надалі залишимо цей стан без змін, стан гниття, розкладання нашої держави, деградація економіки, то ми можемо реально втратити Україну. І втратити вперше її через непрофесійні дії і корупційні дії уряду на чолі з Арсенієм Яценюком. Адже пам'ятаємо всі ті заяви про те, що Яценюк відсвяткував свій перший мільярд, і що єдине, що змінилося в Україні, це в нас стало на одного мільярдера більше. Ну і, звісно, сукупний борг держави виріс до астрономічних більше ніж 90% до ВВП. Якщо ситуація залишиться беззмінною, це є явна загроза українській безпеці. Єдине спасіння для нас може бути і початок реформ – це з початком відставки цього уряду прогнилого, який погруз в корупції, який погруз в брехні, в цьому цинізмі, яка просто перевершує всі допустимі норми. Тому я хочу заявити, що наша політична сила в п'ятницю, звісно, ми будемо голосувати за відставку і недовіру діючому прем'єр-міністру і цьому уряду. І закликаємо так само депутатів від всіх фракцій і в коаліцію теж взяти на себе політичну відповідальність і не доводити ситуацію до національного вибуху, до революційних протестів, до бунту, який реально ми можемо отримати. Адже людям терпець увірветься, люди так далі терпіти не зможуть. Тому закликаємо всіх політичні сили підтримати «Свободу» і відправити у відставку діючий уряд на чолі з Яценюком. Дякую.
Шановне товариство,